Друзі, нещодавно в Одесі розгорівся скандал через трагічний випадок у ветеринарній клініці «Ветексперт».
Никакую распечатку мы не дадим.
Отдайте, пожалуйста, распечатку. Ты бьешь мою маму!
Нет, вот, там есть.
Власники собаки звинувачують лікаря у недбалості, яка, на їхню думку, призвела до загибелі тварини. Також вони вимагають пояснень та готові звертатися до суду.
На сегодняшний день собака умерла. Меня за требование распечатки документа побили. В Одрексе вот я была вчера, обращалась к доктору, потому что у меня большие проблемы теперь еще со здоровьем. Нас обманули на деньги, потому что все удвоено в два раза, не знаю, за что мы платили.
До вашого лікаря Олега Петровича, які ви маєте питання?
Я, по-перше, маю питання, чим лікували мою собаку? Я так і не можу добитися письмової відповіді. По-друге, я хочу запитати, е, як Олег Петрович д- сделать умудрился нам две чистки зубов, это с- единоразово, э, два массажа простаты, вот это вот оно есть. В какое время он уколол нам, использовав пятьдесят восемь шприцов, какие инъекции? Вот у меня к нему такие вопросы. Вот.
І за все це ви заплатили шістнадцять тисяч вісімсот двадцять гривень.
шестнадцать, шестнадцать тысяч восемьсот двадцать гривен.
Щоб почути версію ветеринара, йду в клініку.
Я оказав помощь до собачки. А я не хочу.
Дайте коментар, будь ласка.
Я сказав вам, я відповів.
А можете показати історію хвороби мопса Бені? Бо вони приходили до вас, історію хвороби ніхто не дав.
Адміністратор пускай вам все відповість.
А ви, як лікар, ви ж лікували цю собачку.
Да, вона була. Юріна, визивайте охрану, сюди нельзя.
Однак замість відповідей клініка викликала приватну охорону, а ми викликали поліцію. Я не розумію, в чому питання. Зараз на кону стоїть репутація вашої клініки. Вийдіть, будь ласка, надайте просто коментар. Дивіться, ми тут вже знаходимося півгодини. Ви когось викликали? Ви викликали директора клініки, ви викликали головного адміністратора.
Поставили в известность. Поставили в известность.
Що вони кажуть?
Я не уполномочена на это отвечать.
Що це взагалі за таке відношення до людей, які лікували тут свою тварину?
Я не буду отвечать на ваши.
Пізніше я все ж таки додзвонилася до старшого адміністратора, яка перебувала у філіалі клініки на Корольова, шістдесят три.
Послушайте меня, я сейчас вас вижу по камере. Уходите, пожалуйста. Решайте все в судебном порядке. Всего доброго.
Можливо, к нам приїде директор? Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі така реакція керівництва і адміністратора. Які ваші наступні кроки?
Юристы работают над тем, чтобы э, мы м, составляли исковое заявление в суд. Э, Следующее, мы обратились в полицию. Ну, будем этот вопрос контролировать.